Останніми роками з'являються, користуються попитом так звані антипарфуми. Частіше їх випускають нішеві бренди як пропозицію перезагрузки чи відпочинку від традиційних складних парфумів. І хоча аптечно-косметична марка Nuxe навряд чи мала це на меті, для мене даний аромат саме такий. Досконале запашне доповнення догляду за шкірою, асоціативно літнього, бо нагадує запах крему для засмаги, зволожуючого молочка, спа-процедур. Притому без мильності, порошковості, без скрипучих мускусів та інших банальних парфумерних ефектів чистоти. Prodigieux в перекладі неймовірний або чудовий. Ці перші парфуми марки були створені за мотивами відомої золотої олії для тіла Nuxe. Власне, аромат самої олії і даного продукту був розроблений одним парфумером Сержем Мажульє. Мені подобається, що попри офіційно заявлені ноти цитрусів, білих квітів, ванілі й, прости господи, кокосу, ці ноти звучать незвично, зовсім не так, як їх очікуєш, уявляючи приторно-задушливий мікс а-ля піна колада. Це пахне інноваційно, молекулярно, разом з тим аромат здається натуральним, маслянисто-ефірним, що й робить його особливим при всій простоті. А якості цих парфумів пасує поважний, хоч і маркетинговий термін – селектив. Мініатюра в мене 22-го року випуску, повномірний флакон 19-го. Різниці між ними не виявила.